Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас субота, а ми продовжуємо екскурсії по Сокирянщині. До нас приїхали гості на Сокирянщині, я їх привіз подивитися на козацьку церкву, яку побудували українські козаки в 1654 році в пам'ять про молдовський похід Тимофія Хмельницького. Подивіться, будь ласка. До нас приїхали гості. І я сьогодні проводжу екскурсію. Уже четверту годину ми катаємося по Сокирянщині, по місту Сокирянах. От перед вами автентична козацька церква 16 століття, їй більше 400 років. Зроблена вона з морьоного дуба, який витримує навіть сотку цвях. Оцей морьоний дуб тримає 400 років, подивіться. Дзвіниця козацька традиційна. Біля козацьких церков завжди була дзвіниця з дзвоном. Ну і от наша екскурсія, яка сьогодні ходить караваном по Сокирянщині.
Така в мене асоціація.
Шановні панове, подивіться, будь ласка, на козацькі хрести. Ви побачите поховання козаків, які були поховані тут. Оце все козацькі хрести, зверніть увагу на дати. А підійдіть сюди поближче, подивіться. Отакі хрести є на козацькому цвинтарі в Нерубаях, поблизу Одеси. Бачите два хреста отаких?
Угу.
Їх називають чотиригранними хрестами. Отакі два чотиригранні хрести є на козацькому кладовищі в Нерубаях. Отут поховані нащадки козаків з другого молдавського походу. Їх отут ховали. А пройдемте, подивимось далі, цікаве. Оп.
А церква взагалі, чи вона діюча, чи її відкривають?
Ну, подивіться, це церква як пам'ятник архітектури. Її не відкривають, я ж казав, що пару разів злодії хотіли залізти в цю церкву. Подивіться на дуже цікавий хрест, який отут. Його не було видно, я з другого разу знайшов. Тут були великі зарослі. Цікавий хрест знаходиться теж козацький всередині зарослів.
І тут майже детективна історія. Коли я знімав перший раз, отут було два хреста з козацькими знаками. Тут були два хреста з тризубами. Коли я відзняв цей сюжет, приїжджаю через рік, двох хрестів з тризубами немає.
Десь в приватних колекціях.
Видно, хтось подивився мій фільм і викопали два хреста з тризубами. Ціни не було, тризуби, київський герб доводить те, що це етнічна українська земля. Викопали. Ось така, бачите, злодії хотіли залізти, але тут грати, штаби, вони просто не могли залізти. Двері дуже міцні.
Ну, ти тут проводив?
Ні, ні, ні. Ну що, друзі, ми на Сокирянщині, ми йдемо далі. Попереду Галиця, попереду одне з найбільш старих кладовищ в Європі. Дуже-дуже багато цікавого. Дав би Бог сили пройти в таку жару маршрут до кінця. З вами Ігор Швець. Приїжджайте на Сокирянщину, край небаченої енергетики і небачених вражень, і небаченої козацької слави.